Венздей – це перший серіал від казкового Тіма Бертона. Навіть якщо б ви не знали, хто творець, то все одно б здогадалися. Подивіться на цю схожість між його дітищами. Надприродний восьмисерійний детектив з елементами комедії та горору, з якого 4 серії зняв шанувальник темного та містичного, та ще є й продюсером проєкту. В серіалу є все, аби ви, почавши його дивитися, зупинилися на титрах останньої серії. Файні зйомки, таємниця старої академії Невермор та маніяк, якого намагається вистежити Венздей за допомогою своїх видінь. Маємо наступне. Малу пустунку виганяють зі школи, адже вона захистила свого молодшого брата, жорстоко покаравши його кривдників. Коли ті покидьки плавали в басейні, готичне дівчисько пустило туди піраній. Йой, здається, хтось залишився без яєць. В покарання за скоєне вона постала перед судом за ненавмисне вбивство. Трясця, батьки вимушені були перевести її в інший заклад навчання з такими ж ізгоями, що загрожують життю людей, як і вона. Ось так Середа опинилася в темних Карпатах, повних перевертнів та вампірів, в академії Невермор, де колись покохали один одного її батьки. Паралельно в околицях академії знаходять понівечені трупи, поліція шукає винних, і вона береться за пошуки вбивці, адже, як виявиться, все це пов'язано з її пращуркою, яка була одною з перших ізгойок і вже давним-давно померла. І саме від неї їй передались видіння та надзвичайні здібності. Так, одну секундочку. Дивіться, це $1 або ж горнятко кави. Вас багато. Якщо кожен та кожна підпишеться на Patreon хоча б на $1, то ви здійсните мою мрію робити те, що я люблю найбільше. Це тішити вас відосиками на Ютубі. Адже зараз це надважливо для мене та каналу. Без вашої допомоги ніяк. Чекаю нових патреонів. Дякую! Секундочка минула. З перших днів виходу на Netflix серіал б'є рекорди по переглядах, обігнавши навіть дивні дива. Все завдяки Дженні Ортезі, американській акторці театру та кіно, яка, до речі, ще й письменниця. І прикол в тому, що в серіалі вона теж пише роман. В соцмережах Ортега підтримує Україну та й взагалі вже встигла зіграти в класних фільмаках та серіалах. Від нетфліксового «Ти» до слешера студії A24X. Її Венздей, чи то Середа, ще зберегла свої садистські навички та готичний характер, але вже з більш м'яким серцем, яке ще більше пом'якшують місцевий бариста, в якого вона закохалася, та сусідка-перевертень по кімнаті, яка точно має родичів з України, адже синьо-жовті кольори всюди, де вона є, то зачіска, то светер, то десь видніється на задньому фоні. Дякуємо Бертону за ці посиланнячка.
Ці два персонажі ніби баланс темного і світлого. Впродовж серіалу Середа жодного разу не моргнула. Ця ідея з'явилася в Бертона вже під час зйомок, коли в одній з сцен файненька акторка випадково ніц не кліпала. Йому це сподобалось настільки, що він вирішив, аби вона була такою весь серіал. Так, Ортезі було нелегко. Курси фехтування, стрільби з лука, біль в очах, але в кінцевому результаті її Венздей Адамс зачаровує та закохує в себе з першої появи. А мегапопулярний танець, який вона відтворила на вечорниці зі старого-престарого серіалу про сімейку Адамсів, де мала Венздей витанцьовувала перед дворецьким Франкенштейном, зараз як вірус у всіх соцмережах. Але є й схожість в деяких частинах танцю з виступом нашої Вірки Сердючки. <laughs> От такої. Тільки пісня Леді Гаги «Bloody Mary», якій вже 11 років не грає в серіалі. Там звучить «Go Go Mac» групи The Cramps. Ортега відтворила до найменшої деталі всі рухи своєї попередниці. Загалом тут ви знайдете багатезно відсилок до оригінальної історії. І не тільки, адже флористка з Невермору, куди відправили на навчання малу бешкетницю, це Крістіна Річчі, акторка, яка раніше зіграла малу Венздей Адамс у двох фільмах Баррі Зоненфельда «Сімейка Адамсів 91-го року» та «Сімейні цінності Адамсів 93-х років» про цю скорботну сім'ю. А цей звук, що відкриває прохід до братства Беладонни, нічого вам не нагадує? Приємно дивитися на розвиток історії про цю дівчинку, адже дорослішання культових персонажів, які ніколи не старіють, а весь час в одному віці на екрані, це дійсно щось новеньке. Ніби Ліза та Барт Сімпсони подорослішали і про них зняли окремий спін-офф. І це достойне відгалуження від старої чорно-білої класики, яка виходила в 1964 році. Прикольний був серіальчик. Але все бере початок ще в 1938 році з мальопису Чарльза Адамсома для журналу «Нью-Йоркер». Його персонажі були без прізвища тільки після його смерті в 88-му році. На честь їхнього творця їх назвали сімейкою Адамс. Тім Бертон зробив магічне видиво, до якого прилипнуть наші очі на 8 годин. Все в його темному стилі та з легеньким снігопадом, що розчиняється в звуках віолончеллі. До речі, Дженіс... Яка Дженіс? <laughs>
Smile, you're on Janice camera.
До речі, Дженні спеціально для цієї ролі навчилася грати на цьому музичному інструменті. А ви знали, що серіал повністю знятий тут, близенько, в Карпатах Румунії, і Netflix збудував ціле містечко для свого шоу? В серіалі дуже живі персонажі, кожен різний та прикольний. А директорка Невермору пані Лариса Вімс, яку зіграла Гвендолін Крісті, то лякає, то заспокоює своєю харизмою та величезною могутністю. Її можна побачити ще в одному проєкті Netflix в «Пісочному чоловіку», де вона зіграла Люциферку. Та іще вона є в «Грі престолів». Ми побачимо всіх членів сім'ї Адамсів від руки, яку зіграв румунський актор Віктор Доробанцу, до лисого навіженка дядька Фестера. Тільки двох персонажів з тої сімейки ви не зустрінете – це бабуся відьма та кузен Іт, грудка шерсті метр завдовжки, який носить темні окуляри та капелюх, а замість голосу у нього дивний пискіт. Ну що ж, подейкують, що буде ще 4 сезони цього серіальчику, тому ми їх там точно побачимо. От такої. Також ви почуєте неймовірну переробку духовими інструментами від Апокаліптики Nothing Else Matters Металіки. Це буде дуже моцна сцена. До речі, не забудьте поставити вподобасика цьому відосику та підписатися на канал. Дякую! Звісно, Кетрін Зета Джонс та Луїс Гузман найкраща версія батьків Венздей. Зі всіх кіноадаптацій й мультиків. Копія, як в мальописі 38-го року. Якщо вам цікава тема сімейки Адамсів і хочете більше відосиків про них, то пишіть нижче і не забувайте за Patreon. І дякую своїм діючим патреонам. Ось вони. Па-па! $1.
I need a dollar, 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 that's what I need.
Це дуже крутезний серіал, людоньки. О, що це таке? Трясця!